Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео хочу поговорити про самшит, про догляд та про живцювання. Як я їх розмножувала. Великого досвіду я не маю, але розповім те, що знаю. В мене вони зростають у вигляді кульок та у вигляді бордюру. Топіарі поки що в мене немає, бо вони ще маленькі. Самшит – вічнозелена рослина. Тобто восени вона своє листя не скидає. Хоча поступово все ж таки листячко відмирає та опадає. І всередині інколи треба його чистити. Зростає як на сонечку, так і в затінку. На сонечку, звісно, краще себе почуває. В мене вони висаджені у звичайний ґрунт. Нічого в посадкову яму я не додавала. Викопала ямку, посадила, добре пролила водою і все. Ніяких укорінювачів я не додавала. При посадці ніяку кореневу шийку я не шукала. Це зайве. Як мені потрібно було заглибити рослину, так і заглиблювала. Самшит має здатність нарощувати нові коріння по всій довжині гілок, які знаходяться у ґрунті. Самшит добре переносить пересадку, але після пересадки він деякий час гальмує у зростанні. Сидить на місці і майже не дає приросту. Окремих обробок я не роблю. Їм трохи дістається, коли я обробляю хвойні або троянди, тобто те, що в мене залишається. Стосовно підживлення. Додаю добрива Яраміла навесні один раз і все. Але минулої осені я переробляла клумби, змінювала форму газону. І мені довелось пересадити деякі частини свого бордюру. Звісно, що в цьому році він майже весь сезон сидів на місці. Тому на наступний рік я буду ці ділянки добре підживлювати, щоб мій бордюр скоріше виглядав однаково. Що я буду робити? Навесні під корінь додам ярамілу, а потім буду підживлювати весь сезон препаратом Плантафол з формулою 20-20-20. Оприскувати по листу. Таким чином я буду його стимулювати, він буде швидше зростати, нарощувати свою зелену масу, бо мені потрібно, щоб вигляд був однаковий.
І обов'язково гарний полив. Самшит добре себе почуває, краще зростає, коли волого та прохолодно. Прохолоди ми йому надати не завжди можемо, а добре проливати це ми можемо. Я завжди його дощую, змиваю з листя весь бруд, щоб воно дихало. Формую, коли похмуро та прохолодно, не в спеку. Ось зараз у нас спека закінчилась, і я буду його стригти, формувати. Після формування нічим не обробляю. Він добре себе почуває, тому навіщо мені зайвий клопіт. Щоб відокремити газон від клумб, мені схотілося зробити бордюр із самшитів. Спроба придбати вкорінені живці, малесенькі, оптом, в мене виявилась невдалою. І щоб мене не дурили більше, вирішила наживцювати велику кількість сама. До того ж, я вже потроху живцювала і бачила, як рослини поводять себе, як вони живцюються. Спроби були в мене навесні, влітку та восени. Але добре вкорінюються в мене восени. Живці тримала під пляшками, але для великої кількості, це скільки потрібно пляшок. Тому такий варіант для мене не підійшов. В мене є ділянка, яка з трьох сторін захищена від вітру. З однієї сторони сарай, з другої будинок, а з третьої паркан. Сонечко восени, взимку та навесні туди не потрапляє, тільки влітку. Гарна місцина для живцювання. Вітру та сонечка немає. На цій ділянці я зробила траншею розміром шириною 30 см, глибиною так само приблизно 30, не менше, а довжиною вона в мене вийшла 2,5-3 метри. Той ґрунт, який я витягла, поклала з обох сторін в однаковій кількості. На низ насипала пісок, не менше 10 см. Зволожила його. Я придбала 5 кущиків самшиту і ці кущі порізала на живці. Приблизно вони вийшли по 10 см.
Підготувала живці. Знизу, де буду встромляти у ґрунт, прибрала листя та зайві гілочки. Потім опудрила укорінювачем і повстромляла. Зверху добре зволожила водою. Все це вкрила плівкою в два шари. Притиснула плівку дошками з усіх сторін, а на дошки поклала цеглу, щоб міцно все трималось. Восени та навесні перевіряла ґрунт, коли потрібно, зволожувала. Взимку взагалі не чіпала. Навесні почали з'являтись нові прирісти, а це ознака того, що рослина вкорінилась. Зростають прирісти, зростає і коріння. Поступово, потроху, на недовгий час відкривала плівку, щоб рослини звикали до звичайного повітря. Але це я робила в травні місяці, коли було вже тепло. Потім взагалі я її прибрала. Свою малечу пролила декілька разів укорінювачем. Коли живцювала під пляшкою, то цього я не робила. А тут мені потрібна була велика кількість, тому проливала. Все літо я їх не чіпала, тільки поливала, слідкувала, щоб пісок був вологим. А восени я свою малечу пересадила на постійне місце і знов придбала нові більші кущики, так само порізала, наживцювала, все так само. І таким чином за 2 роки я наживцювала собі велику кількість самшиту. Ось і все, що я можу розповісти стосовно самшитів. Гарна рослина, вічно зелена, невибаглива, нічим не хворіє, вогнівку я не бачила, добре живцюється. Для мене це одне задоволення рослина. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!